На наступному перехресті прямо.
На наступному перехресті, так. Угу.
Ти на якій передачі будеш проїжджати?
На другій.
Це буде, може бути помилкою в плані того, що ти не встигнеш нічого зробити, я би на першу перейшов. Закрите перехрестя.
Угу.
Ти повинна встигнути продивитись, кому ти даєш дорогу.
А спочатку дивлюсь, щоб отсюди ніхто не їхав.
То нахились. Ще більше нахились.
Нікого, нікого. Все. І далеко було, Саша, все добре. Їдем, їдем, їдем. Боже, Саша, це такий адреналін. Це такі як емоційні якісь скачки, то туди, то сюди, то радуєшся, то плачеш. Блять.
Тань, ти їде зустрічна. Ти починаєш від неї віддалятися. Що ти хочеш, по тротуару поїхати? Твоє завдання руки тримати рівно.
Ні, Саш. Угу.
Тань.
Що, Саша?
Де ти?
Тут? А що?
Ну ти зміщуєшся до, до бордюра.
Я не знаю чого.
Бор... Ні, ти ушла в думки.
Знак.
Ну ти ж бачила у нього поворот.
Та бляха-муха, Саша, я не встигаю
Що не встигаєш? Ти не бачила?
реагувати на все, не встигаю.
Так у нього... Ти бачила взагалі у нього поворот завчасно? Ти не дивилась.
Чесно, я не бачила. Я тобі чесно скажу, щоб не брехати, без брехні, без нічого.
Да, ти не дивилась. Правильно, правильно, ти не бачила його. Тому що ти їдеш і думаєш про свої речі. А якщо ти їдеш на дорозі, то тоді все окей виходить. Ти уходиш в думки дуже часто. Upливаєш. На дорозі треба бути тут і зараз. А потім закінчила водіння і думаєш про все, що завгодно.
Коли мені хтось сигналить на дорогі, у мене, коротше, у мене такий поганий настрій, що, ну, мені важко прийти в себе після цього. На...
А звідки ти знаєш, що це тобі сигналять?
Там була ситуація, що точно сигналили мені. Що я різко затормозила, вони от коли машини так от повільно-повільно їдуть, не ясно, вони ще зупиняться чи ні. Близькі інтервали, я роблю повну зупинку різко, отак от кліпаю по тормозам. Саша мені розказав, як з цього вийти, щоб цього не було. Я дуже сильно стресанула, звісно, сьогодні. Так, ми дивимося, щоб отсюда ніхто не їхав. Вихо-, ви-, вилазимо так, щоб все бачить.
Зачем, Тань?
Вони далекі. Та я дивлюсь, щоб я не зіткнулася з ними.
Тань, ну давай.
Саша, що, що я не так роблю?
Тань, Тань.
I don't understand. Знак.
Ти теорію, я тобі вже кілька разів розповідав. Зліва, справа зупиняються. А ти не хочеш вивчити теорію. Зачем, навіщо повісили світлофори, якщо ти в усі сторони їдеш, зупиняєшся і дивишся?
Я не хочу.
Навіщо тобі світлофори тоді? Як ти думаєш, навіщо дорожні служби повісили світлофори? Якщо ти зупиняєшся на зелений і починаєш дивитися з усіх сторін. Навіщо світлофор? Треба взагалі нічого не ставити тоді.
Я роблю лишні движення. Саша, що ми робимо далі? Куди їдемо?
Третя. На наступному перехресті ти праворуч.
Знак. Хорошо. Боже, мені страшно, ця горка.
Визнач місце для зупинки. Включи правий поворот. Ти ж направо, Тань. Зупинись. Тепер у тебе є два варіанти. Постояти і дочекатись зеленого. Там вон секунди є.
Угу.
Другий варіант – розпочати рух, табличка є, ти можеш поїхати, але дати дорогу тим, хто рухається з інших напрямків.
Угу. Угу.
Що ти обираєш?
Ждать пока.
Хорошо. Зупинись на хвилинку, підпишись на мій канал, а потім обов'язково прокоментуй це відео.
Боже, мені страшно.
Погляд туди.
Ця горка.
Погляд тільки туди. Ти повинна відчути точку утримання і потім додати газ.
Я можу вже підводити зчеплення?
Можеш. Газ. Молодець, тримай. Погляд. Погляд. Вирівняйся, вирівняйся.
Боже, не так все страшно, Саша. А чого воно так? Все, поняла.
І можеш похвалити себе.
Я молодець.
Саша, все класно, все хорошо. Факи мені будуть тикати, матюкати, якось агресивно себе поводить по відношенню до мене. Я дуже боюсь сигналів, прям дуже-дуже мене труханить, коли я це чую.
Ну, ти, мені здається, боїшся не сигналів, а того, що хтось вийде і тебе буде матюкати.
Хтось вийде і обматюкає, да.
Да? Тебе це?
Колись у моєї мами була ситуація, її якась жінка обматюкала, коли вона зробила помилку. Та не смертельно, але все одно неприємно, це ніби якийсь негатив на тебе виливається. А Саша каже, сприймай це як безплатний урок. Типу, що ви не вмерли, все хорошо, машини обидві цілі і так далі. Я ці ж міста пам'ятаю з відосиків там, де ти за Аней ще їздив.
Угу.
Боже, Аня, ви, якщо вона ще дивиться, похвалю спокійно, не кричить, не матюкається. На- Так що я тоді взагалі поражалась, типу, що людина може за рулем їхати і не матюкатися. Це якраз я той період дивилась, коли в мене тупо все валилось, коли я тупо не вірила в себе як водія і сприймала водіння як адський ад. А тут людина їде спокійно, усміхається, все класно.
Головне, як людина працює після водіння е, ввечері, що вона собі каже, навіщо їй це водіння. Тобто треба, це робота з собою психологічна, в тому числі і з психологом, якщо не витягуєш.
Угу. Угу.
Е, Аня дуже багато працює над собою, е, в тому числі і психологічно. Перше.
Знак. Респект і уважуха.
Так.
Ані.
Не спіши, не спіши, не спіши, не спіши. Не спіши. І так, що ти сьогодні навчилась? Руки розслаблені.
Ех. Я навчилась робити розворот чітко по траєкторії, по якій я маю робити розворот.
Так. Що ще? Що ще?
Ще навчилась, от якщо ми, роб, як я дивлюсь на перехрестя, коли я приїжджаю в складне перехрестя по зонам. Тобто, на, якщо, куди я дивлюсь.
Куди в першу чергу, куди в другу?
Спочатку я дивлюсь наліво, потім я дивлюсь направо, і потім я дивлюсь на напрямок свого руху.
Да, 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 да. На перехресті праворуч. Хорошо. Зараз виконаєш поворот, потім продовжиш. Не поспішай.
Так. Ведемо глазами, красиво. Перехват, вжух.
Вирівнюєшся.
Да, вжух.
Тань.
Блять, бордюр, йобан.
Тань, зупинись. Якщо ти не впевнена, що ти роз'їдешся з зустрічними, зупинись.
Угу.
Ну не...
А я кліпаю в бордюр.
Все добре, Саша.
Проїжджай прямо.
Угу.
І там біля дерев зупиняєшся.
Угу, угу, угу.
Правий поворот.
Правий поворот.
Протягуєш вперед
Угу.
і зупиняєшся. Нейтральна передача, стоянка в гальмо.
Саша мені каже, що руками, ногами я можу здати іспит, але от моральний стан дуже заважає.
А ти сама як вважаєш?
Я можу здати іспит, але залежно від того, який в мене буде настрій. Якщо хороший, я здам. Якщо поганий, то це все.
За що ти себе сьогодні можеш похвалити?
Е, я зазвичай, коли мені хтось сигналить, я просто ухожу в депресивний стан під час заняття, і решта заняття мені не приносить ефективність.
Угу.
Я зупинилась, я переосмислила свої думки, стала далі їхати в нормальному настрої.
Хорошо, дивись.
Без мислей про зав'язати з водінням і цього всього негативу.
Тобі ще багато, тобі ще багато треба вчитися на дорозі, е, траєкторії, повороти, розвороти.
Да.
Це багато речей треба. Я завжди людям кажу, що скласти іспит у мене і скласти іспит у сервісного центру е, це різні речі. І в сервісному центрі легше. І я, бувають випадки, я кажу людям, що ви не готові до самостійного водіння. По різних причинах, час, гроші, ще щось. Вони йдуть, складають іспит в сервісному центрі, але мій особистий іспит ні. Іноді така, знаєш, пустота. Дві години відзаймались або три. Буде наступний урок. Як спортзал. Буде спортзал, буду займатися. Не буде спортзала, жодних запитань. Тобі ще багато речей треба робити з точки зору механіки, управління, траєкторії і так далі. Але що найбільше, найбільша складність, що у тебе дуже багато всього зайнято психологічними моментами. І я наскільки можу допомагаю, але не можу весь урок проводити в спілкуванні.
Я знаю, Саш. Я знаю.
Тому після уроку, до уроку, ввечері твоя робота заключається в тому, що ти шукаєш інструменти. Якщо мені посигналять, я зроблю ось це. Вона може здати іспит, якщо вона справиться з психологічною проблемою. Сьогодні нам двічі посигналили, і я двічі зупиняв урок, перерву робив, виводив її з стану шоку, не знаю чогось. Для неї посигналити це в розряді прям просто жесть. Є така вправа класна. А що якщо? А що якщо мені посигналять і я заглохну? Що я зроблю? Перше, друге, третє. До алгоритмів. Тому...
Прям щас сказати.
Ні, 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 це домашнє завдання. Ти зараз на емоціях. Я зараз тобі запишу, а дома ти зробиш.
До завтра.
Та. І так, перше твоє завдання. Якщо Мені посигналили.
Цих сигналів я довго відходжу. Якийсь такий настрій був, то скачки емоціональні, то все класно, то все погано.
Скільки в тебе занять ще залишилось?
Ну, десь п'ять-сім, я думаю. Саша казав, що в четвер він мене пішли на іспит.
Угу.
Мені капець як страшно, якщо чесно. Я думаю, про іспит мені погано автоматично становиться.
Якщо я заглохла. Дії і слова. Перше, друге, третє. Тобто і просто як вірш завчаєш.
Угу.
І потім сідаєш в крісло, закриваєш очі, і тобі посигналили. Можеш навіть там на телефоні щось включити. Сьогодні іспит ти точно не складеш, якщо психологічно будеш налаштований так. На іспиті хтось може посигналити. На іспиті ти можеш заглохнути, але на іспиті купа помилок, ну, там три помилки можна допустити. Но якщо те, що ти робиш сьогодні, ти допустиш першу помилку, ти посипешся. Твоя, твоє...
Я цього не хочу, Саш.
Почекай. Просто сказати, я цього не хочу, це не робота. Це про, не знаю, про все, що завгодно, але не робота. Тому твоє завдання завтра, сьогодні, завтра, післязавтра працювати над цим. Це твоє домашнє завдання. І цього буде достатньо. Ми сьогодні робили ліві повороти, ліві повороти, розвороти.
І теорію дивиться. Так.
Твоє завдання теж подумати, подивитись, подивитись алгоритм проїзду перехрестя.
Угу.
В клубі є курс алгоритм проїзду перехрестя. Ти його дивишся, розглядаєш, розбираєш завдачки, все ти малюєш траєкторії в своїй голові і перехрестя.
Ага, ага. Угу. Раза три точно хвалив, коли я горку проїхала сама. На минулих заняттях я цю горку я не могла проїхати, вона мене з себе виводила просто. Ця горка.
Я не знаю, як воно піде, куди кочнеться, але психологічний настрой просто, це не маятник, це, це навіть, я не знаю, знаєш, я, от, я колись бачив американські горки, коли вони їдуть, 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 під'їжджають, і не просто спуск, підйом, а ото вниз падають, там озеро, і потім озеро ще розходиться, і там <laughs> ти, ти ще тридцять метрів десь вниз. От, от що схоже на такі горки, не на, ну, ті горки, які ми уявляємо в житті, ні.
Чи здам я іспит, залежить від того, що який в мене буде настрій, а воно не должно так бути.
Мені здається, що ти не заспокоїлась.
Ні, я не заспокоїлась, я не люблю, коли мені сигналять.